Вітаю! Ми з вами не в Канаді, і дикі єноти в нас вулицями не шастають. Але я знаю одне таке місце в Україні, де ці бешкетники загрузять позитивом всіх, хто до них завітає. Я Олена Новікова, ви дивитесь зоопарки України, і наша знімальна група вирушає в місто Лева, а точніше в дім єнота. Не перемикайтесь! Пане Андрію, ми не були у вас п'ять років, хочеться узнати, що у вас змінилося, як ваші е, улюбленці, скільки їх, що новенького. Ну, безліч питань, але взагалі-то до того, як ми зайдемо в цей вольєр, розкажіть нам, що нас чекає в цьому вольєрі, хто нас там чекає.
Ну, змінилося багато різного. Під час війни до нас почало звертатися дуже багато людей, які переїжджали і не могли вивезти з собою єнотів. От, у нас багато потрапляло єнотів різних, і ми їх прилаштовували, ми знаходили їм будинки. Це всі єноти потрапили до людей, які мають великі приватні будинки, мають подвір'я і дуже хороші умови для того, щоб там собі проживати, перебувати. От. Собі ми не могли лишити багато тварин, тому що в нас обмежена тут територія, близько сусіди. От, але багато потрапило в дуже хороші руки, і ми також якби долучилися до цього. Також зараз ми багато до нас приходило дітей, які були переміщені діти, і зараз ми працюємо також, співпрацюємо з різними організаціями, з госпіталями, які до нас присилають хлопців які на таку собі психологічну реабілітацію, щоб
Я так розумію, і хлопці, і діти зоотерапію тут отримують якісно.
та, і хлопці, і діти, та, от, і військові дуже тішаться, є навіть військові такі, яких є тут тотемною твариною їхньої там бригади є єнот, і вони приходять, у них є там шеврони з єнотом, і сюди вони приходять до єнотів, такі дуже раді, дуже щасливі, що ну, вживу і так вже на, на дотик вони поспілкувалися, побачили, що це таке, що це за тварина. Та, давайте зайдемо всередину, поспілкуємося вже всередині безпосередньо в присутності єнотів і Потрогаємо цих єнотів.
З великим, з великим задоволенням.
Сірко, йди сюди, запускай людей. Так, проходьте. Це Стіпашка, це Сірко, це мишка.
Так, я вже розумію, що я вже отримую зоотерапію.
Це, якщо поставити, вона буде брати вас.
Просто якісну зоотерапію великими ложками. А я... <laughs> А пан Андрій буде розказувати, що відбувається тут. І, мабуть, це відбувається не тільки зі мною, а з усіма, хто заходить в цей вольєр. Ой. Яке це задоволення, мабуть, можна побачити по моїх очах, заплющених від щастя.
З нею можна робити селфі, до неї можна лицем тулитись, прислонятись, вона на вас не перелізе, не вкусить. От. І можна навіть давати з рота, вона буде брати.
А, Андрій, а я бачу своїм оком біолога, що у вас тут не один вид, так? Не тільки єнот полоскун, як вид тут живе в цьому вольєрі.
Та, в нас два види єнотів, єнот ракоїд і єнот полоскун. Це дівчинка-мишка, це єнот полоскун. Там он чорненька дівчинка лісьона, це єнот ракоїд.
А як вони уживаються, оці два види чи підвиди?
Нормально, це як собачки різних порід разом уживаються, можуть жити в одному домі, і велика і маленька собачка, так само єнот.
Тобто дружать і миряться.
От. Та.
А хтось, може, з ким, з кимось, якимись видами вони контактували ще, крім єнотів? Чи було таке в їх історії?
Та, вони контактують з котами, контактували з собачками, і минулого року вони контактували з носухою.
І як їм з носухою?
Їм було дуже добре, поки <laughs> носуха не почала проявляти свій характер.
Нам минулого року люди з-під Запоріжжя, ну, теж переміщалися, в них була носуха, і були там собачки-коти, і вони собачок котів забрали за кордон, а носуху вони знайшли нас і вирішили нам залишити. От. І хоча ми, ну, ми не були прихильниками того, щоб брати якихось інших там ще тварин до єнотів, ми в основному тільки по єнотах. От, але було...
Ну, носуха ж теж єнот.
Та, вона входить також до родини єнотових, і ми вирішили, ну, взяти раді, так, спробувати, як воно буде. Я ніколи не любив носух, вони мені були якісь противні з тими носами, як, як свиней, які там рухаються, так вони їх задирають.
А носуха виявився, це хлопчик, дівчинка носуха.
Та носуха виявився хлопчик, він жив у нас в хаті. От, і після того, як я поконтактував з носухою, я дуже полюбив носуху. Ось, він був абсолютно ручний, він спав зі мною на ліжку всю зиму, він спав з котом на ліжку, от, бігав по подвір'ї, відкликався на, на ім'я, відкликався. От, спав разом з єнотами в буді, на єнотах спав. Але пізніше в нього почалося статеве дозрівання, і він почав проявляти свій характер. Ось. І
Хтось постраждав, мабуть, від цього.
та, він почав там кусати єнотів. От. Ну, якби так показувати на те, що він там так просто міг там підбігти, хряпнути і відбігти. От. Але оскільки в нього дуже довгі ікла, як такі, як, як леза, він просто застромляв ікло, десь пробив шкіру, пропоров, і вже треба було накладати шви єнотові для того, щоб закрити цю рану. От. І після такого четвертого разу ми вирішили, що все досить, і як це було дуже сумно, але прийшлося нам віддати носуху до, ну, в дуже хороше місце до інших носух. Він там не сам, він серед своїх, якби, але хоча тваринка безподобна. Єдине, що проблема носухи, що він не ходить на туалет. Він, ну, тобто він ходить там, де хоче. Ну, на ліжко він не ходить, наприклад, але в кругом по підлозі і там десь може вилізти на шафу і там сходити. Тобто в нього не було, немає усвідомлення якогось такого.
А єноти, вони акуратні.
От. Єноти, вони всі ходять на лоток, та там в кутику їхній лоток.
Тож куди поїхав друг носуха?
Ой, в нас було дуже багато запитів на нашу носушку, хотіли купити і в Дніпро, і в Київ хотіли в контактний зоопарк купити, і люди там хотіли забрати, але ми так ну, шукали десь так, щоб поближче, щоб, ну, бачити, що, що вона і як вона, то в нас тут є дуже добрі друзі, домівка врятованих тварин, яких ми стараємося теж підтримувати, і ми, в них є носушки, ми віддали носушку туди, щоб він був, компанія в нього була. О, так що як будете там, то носушка називається Носік, його можна покликати, і він прийде, тому що він знає, що він Носік. От.
Будемо там, обов'язково будемо передавати привіт від вас. Обов'язково.
Ми як розгадували, у нас є два різні підвиди єнота. Це дівчинка-мишка, це єнот ракоїд, це, точніше, це єнот полоскун, ось, а це чорненька дівчинка лісьона, це єнот ракоїд. Вона менша за розміром, вона має трошки інший тип шерсті, в неї довша шерсть, такі ворсинки довші, і трошки не, не такий в неї кожух, як в мишки. От. І вона менша за розміром, тому що ці дівчатка, вони одинакові по віку. Дівчинка-мишка, вона більша, така крупніша, а ця дівчинка лісьона, менше.
А, Андрій, я дивлюся, в них такий чудовий комфортний вольєр, ну, ми вже його бачили, і я так розумію, що їм тут, ну, не скучно, їм тут весело, їм тут всього вистачає, але ж, ну, на вулиці літо, і там багато чого росте, цвіте, бачила вишню у вас. Чи виходять вони на вулиці взагалі, то як вони реагують на те, що ззовні відбувається?
Та, звичайно, вони виходять на вулицю. От, я зараз, ну, побачимо, як випущу, як вони виходять, як вони гуляють. Там от у нас є якраз зараз поставлена для них ємність, щоб вони купалися. Може, вони будуть купатися, то зараз, якщо, якщо вдасться, то...
Не втечуть?
Ні, вони не втікають, тому що вони змалечку привчені до цього подвір'я, і вони тут гуляють вільно. От. Ще раніше вони гуляли вільно, просто собі були на самовигулі, то ми їх виспускали, вони гуляли, потім ми їх могли вечором зібрати. От. Але після того, як ми вечором збирали і одного не, не дорахувалися, то, одним словом, <laughs> він втік кудись. Позаминулого року це дівчинка Ляля, вона там он валяється, спить, вона була втекла і її не було вісім днів. От, ми шукали її, ми дуже переживали за неї. От, в дружини навіть там молоко пропало з нервів, тому що вона так переживала, вона якраз нашого малюка годувала, і так ми давали їй на радіо різні там оголошення, щоб це і в соцмережах всюди-всюди писали. От, і пізніше там люди побачили її біля А Т Б супермаркету, там на головній дорозі на Личаківській вулиці, це кілометр звідси. От, нас сповістили, ми поїхали, але вона вже звідти кудись втекла, тому що там дуже багато таких якихось там приміщень, якихось там закинутих складів великих, палети, купа всякого хламу, що її би там і не знайшов. От, а з переляку вона не хотіла виходити. Ми навіть записали звуки наших єнотів, у нас є там запис, ми вже там на, на таку блютузну велику колонку ми включали цей звук там і кликали її. От, і, ну, може, це спрацювало, бо вона потім через пару днів прийшла додому. Прийшла вночі додому. Ось. Мене збудив тато в третій ночі, каже, там щось ніби кіт якийсь чи що. Ось, ну там у нього, каже, якісь шурхи там з, з іншої сторони будинку за вікном. От я вийшов подивитися, кажу, о, подивив, посвітив фонариком, побачив, як, ну, відблискують ті очі, бо воно ті очі по-іншому відблискують, ніж котів, я знаю цей блиск. І от, кажу, о, ля, та, кажу, лялька прийшла.
Повернулася блудна донька.
От, вона прийшла, але вона залізла на дерево, там, ну, зараз там будова, будують хату, а раніше там був такий високий клен, який розходився на чотири подвір'я гіляками. От, вона залізла на цей клен і перелякана там ще сиділа цілу добу. І я вже мусив сидіти цілу добу теж під тим деревом, дивитися, щоб вона от, то з вікна сидів, дивився, чи, чи на неї там постійно, то під деревом сидів, от, щоб її вже впіймати назад.
Більше вона не тікає, більше не хоче.
Ну, більше вона не тікає, але вона перебила малину всім єнотам, тому що тепер вони всі гуляють під наглядом. От, раніше вони гуляли на самовигулі, вони могли собі там годинами тут спокійно гуляти, лазити по подвір'ї і якби це. Але в нас вже появився зараз страх, що хтось може знайти якусь собі ничку і кудись дременути знов, і тепер вже хтось стоїть і просто наглядає за ними, як вони гуляють, і пізніше їх в вольєр.
А зараз пропонуємо вам черговий атракціон від пана Андрія та його цікавих єнотів.
Так, ну це не зовсім атракціон, це, звичайно, для них річ. Вони в нас тут ростуть вишні, і вони люблять їсти вишні, черешні. І зараз, ну, спробуємо продемонструвати, як вони це роблять прямо з дерева. Якщо в них в когось буде апетит на <clears throat> вишні, то це попробуємо сірка. Так, чекай, чекай, сірко. Ой, візьмемо зараз єнотика сірка. От, подамо йому сюди, наверх.
Андрій, скажіть, будь ласка, вишні вони їдять з кістками разом? Чи кістки все-таки випльовують?
Е, ну, всі по-різному. Хтось їсть вишні з кістками, то хтось кісточки випльовує. От, мишка, наприклад, вона старається випльовувати. Сірко там далі вон сидить їсть, то він їсть е, з кісточками. Раніше вони всі випльовували, коли були меншими, молодшими, а зараз вони е, вишні їдять якби більшість з кісточками. Ну і ми через то стараємося багато вишень не давати їм.
Тобто ви вже зрозуміли, що ми з вами йдемо дивитися, як єноти приймають ванну. І зараз нам єноти показують, чому вони називаються полоскуни. Бо вони не просто купаються, вони виловлюють там здобич. Тобто якісь вкусняшки, які виловлюють прямо у воді, миють ретельно, а потім вже їдять. Ви бачите, що і порсаться у водичці їм теж надоїло, а їсти вони все ще хочуть, і їсти вони будуть все, бо вони все їдні, не дивлячись на те, що вони відносяться до, е, до хижаків. Бо більш за все вони люблять бешкетувати, гратися і, як я бачила, по розібраному даху ще й робити ремонт у своїй оселі.
Так, хто хоче зробити ремонт і вагається, заводити єнота, він усе поготує до ремонту, підготує, так що вам вже прийдеться робити ремонт однозначно.
Андрій, у вас дуже чудовий єнотопарк, але щось мені таке підказує, що це не всі тварини, які живуть в цій родині.
Ну, в нас бувають різні тварини. Зараз у нас ще є кіш... чотири котика, кішка і три кошенята. Так сталося, що ми підібрали кішку, ну, бездомну, от, і поселили її в себе, і вона нам привела котенят. І також у нас ще один єнотик Мішутка, який зараз не тут, він зараз там в іншому вольєрі, тому що він приїхав з іншої квартири до нас. От, і це альфа-самець. І в нас ще тут Сірко, цей чорний альфа-самець, який там щось доламує вольєр. Ось, і вони між собою не ладять, вони постійно б'ються за територію, за дівчат. Ці виросли єноти тут, і вони його б'ють, тому що він якби не їхній, а він теж не вступається, і у них постійно якби така ворожнеча, тому вони мусять, ну, не перетинатися, мусять бути розділені. Навіть якщо я потіскаю десь мішуткою і прийду з запахом до цих єнотів, то Сірко мене може шкваркнути за те, що я зубами хряпнути, за те, що, ну, почути якби запах чужого єнота, з яким він ворогує.
Нічого собі, це навіть не образа, це що? Це війна за альфа.
Та це війна, причому це війна до крові. От. Ну, як вони, по ідеї, мають там перебитися, встановити свою ієрархію, але це завжди там вони можуть битися до крові, коли вони там за дупу один одного е, за попу кусаються. Якби, ну, проблеми в тому нема, от, але в них є лапки, вони, коли може вкусити за лапку, то в них дуже делікатні, і там вже, ну, дуже потім, ну, і гоїться важко, якщо він просто прокусив, то він от може там три тижні вже не ставати на лапу, а він може ще вкусити і почати якби шматувати, там вже потім якби на це ще що?
Це ж поламати може. Це ж поламати лапку ж може.
Та, може поламати, тому, ну, там вже ніякий вже хірург не, не складає ветеринар, бо з цим вони.
А скажіть, будь ласка, котиків, яких ми побачили тут на, на, на вашому подвір'ї, як єноти, які гуляють на подвір'ї, як коли вони виходять, тут вишні їдять, коли вони купаються, як вони відносяться до кішки, як вони е, відносяться?
Ну, єноти відносяться абсолютно толерантно, в них немає якогось такого інтересу дуже. Ну, він може прийти, там його понюхати, трохи руками там почухати десь це, якщо... Ну, це в нас попередній був такий кіт, який там лежав, валявся на траві, єнот приходив, його там чухав, перевертав, він нічого не робив. А ця кішка нова, то вона на єнотів сичить, і зараз в неї кошенята, то вона, ну, може, ну, вбити єнотів, якби захищаючи своє потомство. О, а так єноти, вони абсолютно безпроблемні, вони можуть з любими тваринами уживатися. І навіть якщо є єнот, це добре, коли є якась ще тварина інша, <clears throat> або кіт, або собака, тому що єноту не буде самому скучно. Тобто, якщо ви заводите собі єнота, добре, коли є ще кіт, кіт або собака, ну, що він буде мати якогось друга, бо коли нема цілими днями десь люди на роботі або ще щось, ну, єноту буде самотньо самому.
Ні. Порічки він не їсть, він нам сказав.
Він просто в нього чує запах, що в мене є запах корму в руці. А корм зроблений.
Це, я розумію, той самий альфа-самець, який відлучений від основної родини. Так? Це він?
Е, так. Ну він не відлучений, це просто зараз я виніс всіх єнотів туди, він тут не сам, він тут з якоюсь дівчинкою завжди, причому дівчатка в нього тут міняються.
Ух ти!
От, щоб він не був сам. Ну і також він міняється місцями з Сірком і Стіпашкою, тобто вони по черзі якби в цей вольєр там до обіду міняються або після обіду міняються. То він з, з трьома дівчатками собі це, це просто зараз всі єнотики там, а він тут.
А взагалі-то ті вкусняшки, за які вони готові зробити все, що це є? Що це за корм?
Е, ну, фактично, любий корм преміум класу і вище.
А собачий?
Собачий, котячий, любий їм підходить. Ну, саме оце, це Оптіміл, якийсь там супер преміум або холістик для малих породів собачок.
Це той корм, за який вони можуть продати батьків, так? Це
Ні, це за той корм вони так якби не дуже можуть, вони за цукати, за шоколад можуть, за, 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 за солодощі.
шоколад їм не шкідливо буде?
Ну, шкідливо, шоколад всім шкідливо. Ну, це, ну, вони там шоколад так їдять дуже рідко, там, може, раз там в кілька днів. От. Бо коли він вже десь дуже заліз високо і далеко, його десь треба чимось зманити, то шоколад, власне, той, той, той продукт, яким можна його звідти заманити. От. Ну, бо ще цукати, ще сухофрукти так само, фініки так само. Ну, все солодке. А з таких продуктів вони дуже люблять їсти макарони. Ну, та, в них на кожен день тижня розписаний раціон.
А що вони ще їдять? Як все одно про це говоримо.
М'ясо, м'ясо різне, яловичина, курка, індичка, перепілка, кролик, риба морська, яйця перепелині курячі, креветки, мідії, равлики, горіхи, всі фрукти, майже всі, крім цитрусових. Ну, хтось їсть, хтось не їсть цитрусові. Сухофрукти, сир, творог білий, йогурт білий, ягоди всі їдять, гриби з печериці, насіння, соняшник, гарбуз, кунжут, льон, сиродавлена олія, люба для шерсті їдять, потім кашу раз в десять днів з різних злаків з м'ясними елементами якимось їдять.
Я так розумію, що більшість наших глядачів скажуть, що ми так не їмо, як їдять єноти.
Та єноти харчуються краще, ніж я. Це коли ми купляємо там якісь їм горіхи, там мигдаль, чи якісь там кишю, чи ще щось, то самі в них під'їдаємо. <laughs> От. Ну, він всеїдний хижак, родич ведмедя, тобто йому потрібна білкова їжа, ну і якась там інша ще така додатки.
Андрій, я так розумію, що наостанок треба обов'язково нашим глядачам, тим, хто хоче завести таку цяцю собі, розказати, чим це може бути чревато.
Ну, якщо ви хочете завести єнота, то заведіть собі краще кота.
А чим кот відрізняється від єнота? Для тих, хто ну, зовсім не розуміє, що це.
Кіт – це свята тварина проти єнота.
Єнот, що, що, що він може зробити?
Ні, ну, звичайно, якщо, якщо ви хочете завести єнота, вам треба знати всю інформацію, тому що це не кіт і не собака, це зовсім інша тварина, в нього зовсім інші якби, повадки, в нього зовсім інший рівень інтелекту, в нього зовсім інший рівень можливості завдяки його рівню інтелекту, його природі, можна так сказати, от, його ручкам, які всі можуть кудись там залізти, відкрити холодильник, шафку, чи смітник розпотрошити, от, чи на штори залізти, чи плінтуси зірвати, паркет розібрати. От, тобто, якщо люди готові до цього. Ну, має бути велика, якщо це, ну, якщо ми там комусь рекомендуємо єнота, то це лише якщо вони, люди мають власний великий будинок. В будинку, в принципі, проблем з єнотом нема. Тому що є...
Ну, в будинку з вольєром, я так розумію.
Ну, з вольєром чи без вольєра, ну, все одно йому треба місце, щоб його кудись закрити. Це може бути такий невеликий вольєр, як шафа десь там зроблений в хаті, до, до стелі на три поверхи поділений, просто коли всі йдуть з дому, щоб його кудись закрити. Так, якщо хтось є вдома, єнот може спокійно, вільно ходити. Єдине, його треба навчати, що можна робити, що не можна робити, тому що в нього рівень інтелекту високий, от, і він може начудити багато вам різного, підготувати квартиру до ремонту, затопити, відкрити кран, там, чи десь в розетку залізти. Тому його треба вчити. Основна проблема людей в тому, що вони не навчають єнотів, вони беруть собі з ним бавляться, він малий робить, що хоче, потім виростає, далі робить, що хоче. От. А якщо з єнотом правильно працювати, то він може з вами і в кафе ходити, спокійно за столом сидіти, руками їсти, і в супермаркеті возику їхати, цукерки згрібати лапою з полиці, може, може в машині, в кріслі дитячому, там, в маршрутці на плечах. О, тобто все, що йому в голову вкладете, будете мати на виході. Самі по собі єноти дуже чистоплотні тварини, вони легко привчаються на одне місце ходити на туалет. Якщо нема на туалету, то можна, ну, якогось лотка для них, то вони можуть спокійно ходити на унітаз. От, ми вже тут, як будемо, зберемося, все-таки зробимо ремонт, бо в нас плани є, але все життя мінливе дуже і це. То ми ж їм поставимо звичайний унітаз зі зливним бачком, і вони будуть ходити на...
А вони вже навчаться, як вони великі, і ще вони цього не робили.
Та, вчаться, вони дуже добре вчаться. Особливо, якщо їм десь поставити їжу там кілька разів, то вони вже будуть. Вон Степашка навчений, він як забігає до хати, зразу біжить до кота все виїдати, бо він знає, що там в кота є якась їжа.
Тобто підсумуємо. Ми послухали з вами провідного єнотовода України і зробили висновки. Якщо ви хочете завести єнота, будьте готові до того, що вам доведеться виховувати дитину, вирощувати її змалечку і навчати різних наук.
А якщо ні, то ви отримаєте таку дуже агресивну дику тварину, яка розбере вам хату. Тож на сьогодні ми показали вам всі дива дома єнотів, і ми попрощаємося з ними, побажаємо їм щастя, здоров'я і добробуту. А на сьогодні це все. Ви дивились «Зоопарки України». З вами була я, Олена Новікова. До побачення!